Якісний комплект плитоноски М шість в пікселі та мультикамі. Виконана з кордури, якісна фурнітура компанії Woojin, швидке скидання як на верхній частині, так і на нижній. Що входить в комплект? Це плитоноска, три підсумка під магазин А К, сумка-напашник, підсумок для гранати, а також сумка скидання магазинів. І на правій частині медична сумка. На передній частині маємо ось таку ось кишеню для особистих речей, велкро-липучку для патчів, підсумки для магазинів, зручні, якісні, зверху резинкою затягуються ваші магазини. Далі сумка-напашник, яка має три кишені на задній частині. Зовні маємо невелику кишеню, а також основне відділення для вашого балістичного захисту та інших речей. На нижній частині напашника присутня резинка для вашого турнікету. Підсумок для гранати, Fastex, ще раз повторюсь, компанії Woojin, якісний. Відкривається, затягується стропою, як вам потрібно, кріпиться системою молі. Сумка скидання в розгорнутому стані виглядає ось таким чином. Скручується за потребності, фіксується фастексом. На верхній частині сумки скидання розташований пластик ось тут, який тримає каркас. Також кріпиться стропами до системи молі. На бокових частинах плитоноски вшитий пластик. На задній частині у нас також система молі, велкро-липучка, евакуаційна ручка. Тут у нас медична сумка утилітарна, присутній у неї швидкоскид, тобто якщо потрібно швидко її використати, ви від'єднуєте фастекс і за кільце тянете. Ось таким чином. І можна використовувати. Кріпиться вона липучкою двома пластиковими хлястиками. Всередині виглядає ось так. Тут у вас резинки для медичного інвентаря, стропи, все, що необхідно, сюди можна покласти. Далі зручне швидке скидання. Швидко можна скинути плитоноску за потребності. Всередині у нас ось такі ось чотири пом'якшувальні демпфери. М'які. Також вони присутні на плечовій системі. Ось ви можете бачити, щоб нічого вам не давило, не передавлювало. Дуже зручна та комфортна плитоноска у використанні. Підрегулювати розмір плитоноски ви можете як на задній частині, так і в плечовій системі.
Ось ви можете бачити на задній частині стропи з резинкою, підтягнути під ваш розмір і зафіксувати, як вам буде зручно використовувати. І на плечовій системі така сама ситуація. Тут ми відкриваємо липучкою, тут у нас стропа з металевим карабіном і регулюється розмір. Замовляйте на сайті, дякую за увагу.